Маємо честь відкрити фотовиставку "На варті незалежності", яку створили наші військові журналісти, яку зробили наші фотокори центральних газет, які перебували в зоні антитерористичної операції. Зрозуміло, що це вершина айсбергу того, що відбувається на сході України. І коли мені закидали, навіщо ви тут робите фотовиставку, що вона в собі несе, що це зараз достатньо вже сучасних комп'ютерів, сучасних там відеокадрів, які є в соціальних мережах, що вони в собі не несе нічого емоційного. Я завжди кажу, що "зупинись миттєвість" має неймовірно важливий фактор. І особливо це знають наші фотокори, які стараються побувати в самих важливих для суспільства місцях, для того, щоб показати, що собою являє життя. А життя, коли пов'язане з небезпекою, воно взагалі сприймається в зовсім іншому ракурсі.